На гвіздочку в коморі висів мішечок із квасолею. Жила в тому мішечку маленька квасолинка. Лежала вона поміж своїх сестричок і мріяла. А мріяла квасолинка про сонце. Уявляєте, бідолашна ніколи не бачила сонця. Ще коли жила в стручку в мами квасолі, вона весь час відчувала ласкаві промені сонця. Мама казала, що вони життєдайні. Без сонця не було б ані життя, ані її. Катрусю, будь ласка, принеси мені мішечок з квасолею. Дівчинка принесла та висипала кілька квасолинок на стіл.
Бабусю, подивися, яка гарна. Можна я її собі візьму?
Одного весняного дня Катруся викопала на грядці ямочку і посадила квасолинку.
Настав час посадки. Прошу, принеси мені щедрий урожай.
Бідолашна квасолинка так довго чекала цього дня. Я сьогодні побачу сонце. Але така прикрість, небо затулили суцільні хмари. Квасолинці було темно і страшно. У неї всередині наче все ворушилося, переверталося і тріщало. За кілька днів її шкірочка тріснула. Що зі мною? Я дихаю, я п'ю воду. О, так це я росту. І ось на поверхні землі з'явився маленький паросток. Невже це я? Не йняла віри квасолинка. Щось тепле, сяюче, дивилось на неї з неба й пестило золотими промінями.
Сонце, сонце, яке ти гарне, дякую, дякую, що зігріваєш мене, сонечко.
Сонце посміхнулося квасолинці, а вона простягнула до нього долоньки листочки і ще трішечки підросла.
Люба квасолинка,
казало сонечко,
поки ти будеш рости, я тобі буду малювати весняні картини. В поле виходять трактори, орють землю, готують для посіву.
Поля засівають зерновими рослинами, пшеницею, житом, рисом, кукурудзою. Висаджують розсаду, сіють овочі, перець, помідори, капусту, огірки. В парках, садах люди граблями збирають минулорічне листя, гілки, сміття, білять дерева. На клумбах висаджують квіти, підрізають дерева, кущі. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу пасічники. У кожного своя турбота. Працюють всі. От дивина. На все це надиха весна. Люба квасолинка, а щоб ти росла і дала добрий врожай, за тобою потрібно доглядати. А доглядають за допомогою садових інструментів. Необережне поводження із садовими інструментами може призвести до нещасних випадків. Усі інструменти необхідно використовувати за призначенням. Все повинно лежати на своїх місцях. Лопати, сокири, сапи та інші гострі предмети ні в якому разі не повинні бути розкидані по ділянці. При перевезенні лопат, сапки, граблів на гострі поверхні слід надягати захисний чехол. Перед початком роботи упевнись, що держак інструментів не має тріщин, задирок. Під час роботи не піднімай граблі та сапку високо над землею. Не залишай граблі зубцями, а сапку лезом до верху. Переносити лопату слід у вертикальному положенні, щоб їх робоча частина була спрямована вниз. Це запобігає травмуванню тих, хто перебуває поряд. Подряпини, мозолі, порізи та пухирі – наші весняні супутники. Тому побережіть себе, одягайте захисні рукавички. Взуття для роботи на городі повинно бути закритим. Ваші пальчики повинні бути в безпеці. Дотримуйтеся простих правил, і ваше життя буде в безпеці. До побачення!